Всім здоров! З вами я, Гейм. Сьогодні будемо грати в Music Wars. Так, як бачите, мене поздравляють е, е, дрожь землі. Е, ми зайняли е, шість тисяч сімсот місце. Е, сереб... Серебряна лілія. Награда тисяча, тисяча торнов і два кріоніта. Давайте це заберемо, заберемо це сімдесят п'ять зв'язд. Так. Як бачите, в мене ще осталися сундуки. Сьогодні ми будемо їх відкривати. Так, давайте почнемо із таких сундучків. Може, нам ще попадеться ключики. Так, трошки підкрутимо звук. Так, сто сімдесят е, кредитів. Так, далі. Так, так, і що нам? п'ятсот. Давайте. Ще. Так, тисяча сто. триста. Ще три осталось. Так, двісті двадцять п'ять. Ще раз. О, дві тисячі двісті. О, вісімсот. Відкриваємо три серебряних сундука. Так, і що нам тут? шістдесят. Ну, ви самі бачите, що за нам таке трошки, як скажу, лайно попалося. Відкриваємо ще раз. Ще один. Нам попадається вісімдесят п'ять торн, чотириста. Е, я, я забуваю, як вони називаються. Там, денежок тих. Креоні... Ні. Кредитів, о. Е, сто п'ять генетики і е, антиполіцай. На три дня. А, так, так, треба то. Так, відкриваємо останній сундучок. О, трошки більше, але відкриваємо цей золотий сундук.
Так, зараз. О. І нам дали чотири сто сімдесят, сто сорок п'ять е, <clears throat> торнів, тисяча чотириста кронітів, ой, е, денежок, двісті вісімдесят торнів, е, генетики і три антиполіцай. І чотири, як це? Е, менше з тим. Вибачаю, що так говорю. Зараз подивимося в клуб. А, Ернстонів. Я так забуваю ці назви всі. тридцять п'ять Ернстонів. Це... Я б не мав що робити, збирав їх. чотириста дев'яносто чотири генетики. І шамолінів у мене скільки. Ну, тих дзвінкусів. Е, давайте заберемо. Так, дев'яносто п'ять. Давайте улучшимося. О, червоного. Це добре. Давайте ще улучшимо ловкость. Так, сьогодні будемо відкривати, ой, крутити колесо фортуни на, допустимо, нефтебабла. У нас дві тисячі сімдесят чотири торни. Ми можемо зразу десять віщі, попробуємо. Скільки? А, ще треба сот. Да, давайте покрутимо. Крутимо, крутимо. І нам попадається. Що, що? А, шоколадний гремі. Це добре. Ми можемо переіграти, коли захочемо. У нас п'ятнадцять рубінів. Я виграв там тих пацанів. Всім знову привіт! Я продовжую відео, бо то щось там сталося. Давайте, сумка холодильник нам попалась. Так, далі. Нам попадається. Е, а, сладості.
О, сто п'ятдесят звёзд. Сьогодні попробуємо щось виграти. Так, ще раз. Нам дають. Знову сладості. Лишилось на вісімсот двадцять дев'ять торнів. Давайте заберемо. Крутимо ще раз. Там попадається енергетик. Енергетик динаміт. Забираємо. Якщо ви хочете, е, щоб я зняв відео е, Music Wars на Android, е, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо я побачу, що якісь там будуть лайки, я знімлю відео на Music Wars на Android. Так, нам попалося п'ять рінгстонів. Я лише недавно закачав ігру Music Wars на Android. Ну, типа, то було на Android. То була ігра, я просто не знав, що є. Давайте переіграємо. Раз. Один рінгстон дубіну потратимо. Нам попалося лучше, ніж тих тисяча триста грошей. Шоколадний грані давайте заберемо. Так. Давайте е, скуштуємо шоколадні гремі. Так, нам додає до живучості. Так, і додає. До, я думаю, до, до таланту. А ні, знову до живучості. Нічого собі. Давайте підемо, купимо якийсь подарок, допустим. Давайте вже цей купимо. Нема так грошей. Ой, два таких купимо зараз.
Так, і подивимося, що нам попадеться. двадцять три зв'язд, сорок п'ять ізумрудів, сто генетики і три, що це таке? Карти. Так, дивимося, ще один подарок відкриваємо. Тут це трошки поменше. Ну, добре. Будемо вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Гей. Всім удачі і пока!